Станція Держпром.
Це станція Держпром.
Подкаст про воєнний Харків.
Місто, що живе, працює,
Захищає, допомагає,
не спить ночами, рахує ракети,
лікує, воює.
ремонтує і знову живе.
Ми розповідаємо про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут, попри все.
якщо хочете почути, як звучить нині Харків, рушаймо.
Це станція Держпром, репортажі та історії з Харкова.
Я Марія Малевська.
Я Олександр Бринза. Поїхали.
Станція Держпром.
Сьогодні їдемо на околицю Харкова, мікрорайон Горизонт, вулиця Велика Кільцева. Цей репортаж буде про мешканців однієї зі зруйнованих висоток.
Він про людей, яких згуртувала спочатку одна біда – російська ракета, що влучила у будинок у перші дні повномасштабного вторгнення, а потім інша проблема – байдужість посадовців.
Найцікавіше в цій історії те, що саме цей будинок досить швидко відбудували, але заселитися в свої оселі не може жодна із 64 родин.
Так і винаймають та ходять по друзях і родичах, а одна з родин Сівови ось уже півтора роки мешкають у підвалі свого ж будинку. До них і завітаємо спершу. Рушаймо.
Станція Держпром.
Із Нілою Сівовою, їй 76 років, ми познайомилися майже рік тому. Тоді ми приїздили подивитися, як Житлобуд-1 відновлює висотки у мікрорайоні Горизонт. Ця 16-поверхівка була без трьох горішніх поверхів. 28 лютого 22 року в будинок влучила російська ракета. Останні тіла загиблих з-під завалів вдалося витягти аж у травні.
Тоді минулої осені, стоячи на даху разом із прорабом, ми почули від будівельників, що у підвалі цього таки будинку мешкає родина – пенсіонери Ніла та Євген Сівови. Пані Ніла тоді готувала млинці на маленькій електропічці, чекала чоловіка з роботи. Він багато років працював у тепломережах, а тепер у дитсадочку. Закінчити реконструкцію і здати відновлений будинок їм тоді обіцяли До грудня.
І ось середина вересня 23-го будинок виглядає наче новенький, але ми знову спускаємося до самого підвалу.
Ви досі переселенці з 11-го в підвал.
Ну, да. На підвал. Да, до сих пор.
Чому не можете переїхати?
Ну а почему? Куда ехать? Воды нет, света нет, окон нет. Потихоньку муж сделал уже такой слегка ремонт. Самый дешевый, самые дешевые обои, самый дешевый линолеум положил, крышу, потолок сделал так, чтобы только нас не сыпалось на голову. Уже вот дайте окна, дайте воду и свет, и мы пойдем жить первые.
У гостях у пані Ніли її подруга і сусідка Валентина Кравчук. Їхні подружжя, родини військових, були першими мешканцями цієї висотки 30 років тому. Пані Валентина принесла торт, пані Ніла розливає чай. У тісному підвальному приміщенні за ці півтора роки стало затишно, кімната здається обжитою і теплою. Валентина Кравчук із чоловіком винаймають житло неподалік, на Рогані.
А так хочеться вернутися до неї, так хочеться вернутися в цю квартиру. І я лягла на свою кровать, а там, ну, як вікна вилітали, то все, ну, звісно, в стеклі. І не дивлячись на то, мені захотілося полежати. І я полежала, я навіть там заснула десь, минут 40 поспала, встала, і мені, кажеться, аж сили прибавилось. Так хорошо було, так удобно було, і таке все рідне. Я зараз наче успокоїлась трошки, не так сильно плачу, бо ну, время ж іде, звісно, і приходимо сюди, і дивимось на це. Сина забрали в армію, зараз він служить у нас в ВСУ. Я дружина воєнного, і у нас, скільки ми їздили по житті, 28 років. Воєнні, якщо дають обіцянку, обов'язково виконують. Так, не так, но виконують. Якщо щось не виходить, вони кажуть, ну не можемо. А наш мер Терехов, скільки раз він сюди приїжджав, скільки раз бесідували з ним, скільки раз він обіцяв нам, що от підождіть, от трошечки, от в маї ви будете жити в своїх хатах, от в июні ви будете жити в своїх хатах, ось ми вам до августа ми вам все поставимо будете. Ну де воно? Ну, якщо ви обіцяєте, ви робіть це. Якщо ви не можете, ви скажіть прямо, що ми не можемо. Ну нельзя так з людей издеваться.
Чоловік пані Ніли Євген веде нас на 11-й поверх показати їхню квартиру.
Квартира вже відремонтована самотужки найдешевшими матеріалами, але про наслідки ракетного удару тут вже майже нічого не нагадує, окрім дірок на шафах та завішаних зеленою мішковиною вікон.
Вот эти двери валялись, вот еще от них что осталось. И даже выломано. Вот это все летело сюда, все это уже я выкинул. Вот. Вот она, плитка вся посечена, и там вообще ее нет уже. Я так приклеил. Вот.
У вас поранення ж тоді були, і у вас, і у дружини.
Да, да.
Скажіть мені, а вікна чим у вас? Що це?
Это я уже, вот, видите, из кусочков так, вот старые рамы поставил, чтобы туда птицы не залетали. Тут все было разрушено, вот потолок был, вот это все было уничтожено.
Ми виходимо з квартири, пан Євген зачиняє двері і зізнається, інколи навіть приходить сюди переночувати і вже б, мабуть, і переїхав навіть.
Воды нету, тепла нету. Я бы и мог бы, ну, и жена не хочет, потому что, говорит, боится сюда. Ну, что без воды делать?
Станція Держпром.
Мешканці цієї висотки, відразу кілька людей по черзі дзвонили нам увесь серпень, благали допомогти із розголосом. Мовляв, сунуть холоди, а міські урядники лише обіцяють.
Ми пообіцяли приїхати відразу, як повернемося із Донеччини. І, скажу відверто, були вражені, скільки людей зібралося під будинком. Мешканці, що зараз винаймають житло у різних районах Харкова і навіть інших областях, з'їхалися сюди на Велику Кільцьову 130. Люди тут дуже згуртовані. Ось одна із мешканок, яка що кілька днів дзвонила і просила приїхати – Ірина Польшина.
Кілька разів вже приїжджав мер сюди.
Так, приїжджав вже декілька разів і обіцяв нам заселення. Обіцяв у квітні, що ми вже заселимося в наш будинок і будемо вже тут, але щось ми чекаємо вже вересень, але ми чекаємо. Період йде осені, будуть дощі, будуть зливи, буде пліснява знову в квартирі. Дуже переживаємо те, що який був зроблений ремонт у нас в квартирі, і повідпадають і обої, і все на світі. Буде зруйнована мебель наша. Тому ми маємо надію, що це зробиться до цього періоду, до періоду холоду.
Підходять і мешканці сусіднього будинку. Там в одному з під'їздів така сама ситуація. Будинок відреставровано, але не вставлені вікна, не підключені вода, світло, опалення, звісно, ліфти. Але про них мешканці навіть не згадують, говорить Іван Волківський.
По висновкам спеціалістів він готовий більше ніж на 90%.
Сюди вкладені вже великі кошти, дуже багато труда вложили наші будівельники. І шкода, якщо цей труд пропаде. Якщо цей будинок не буде доведений до готовності, не буде заселений мешканцями, бо тоді пропаде цей труд. В першу чергу треба вставити вікна, потім підключити до мережі електромережі і до мережі водопостачання, опалення потім уже відповідно.
Серед натовпу шукаю власників квартир на трьох горішніх поверхах, ті, що були вщент зруйновані і тепер фактично збудовані наново. 79-річна Лідія Крилова показує вікна своєї оселі на 15-му поверсі. Вона дивом вціліла під час ракетного удару. 43-річний син Лідії Олександр, ракетник за фахом, загинув.
Я подняла голову и увидела облака. Это 15-й этаж. У меня торчала трубка в щеке, я ее вынула, телефон бросила. Состояние у меня было просто злое, прямо скажу. Я вышла искать Сашу, но в коридоре у меня была воронка во весь квадратный коридор 15-этажного дома. И в нем лежала женщина, Надежда, с 16 этажа, и просила меня помочь ей. Я ей говорю: я не могу помочь, у меня руки не действуют. И у меня рука была ранена, начиная от кисти до локтя. Я еще долго металась по этой квартире. Я не кричала, не плакала. Я только спокойно сказала: Саша, если ты где-то лежишь, я понимаю, ты в тяжелейшем состоянии. Отзовись, чтобы как-то хоть мяукни, чтобы я знала, где тебя искать.
Ми піднімаємося разом на 15-й поверх до її оселі. Це виглядає як квартира у новобудові. Готова до здачі, без вікон, роби ремонт і заселяйся. Тільки живе пані Лідія зараз у однокласника свого загиблого сина на Олексіївці.
Средств недостаточно.
Щоб доробити ремонт, так вам сказали.
Да, средств недостаточно. Обещают, что до 15-го, уточняла, звонила, уточняла, сказали, до 15-го 10-го, 15 числа 10 месяца, не 9, а 10 месяца. Окна постараются поставить и провести свет.
Так в чому проблема? Чому вже побудована висотка так і стоїть незданою? Ми намагалися з'ясувати у міського голови Ігоря Терехова.
Чому люди не можуть туди заселитися?
Дивіться, там є певний документообіг, який повинен бути, повинні бути усі документи відповідно до чинного законодавства. І коли вони будуть, то будуть акти, які підтверджують усі виконані роботи, Тому, будь ласка.
Тобто йдеться про акти прийоми здачі робіт, і це вже досить довгий процес триває.
Прийому, да, відповідності, да. Так, але він потрібен, бо там є експертні висновки потрібно бути, бо це безпека людей, і потім тільки можна буде заселятися туди. Я володію цим питанням.
Які це може бути терміни?
Це не залежить не від нас, бо це документи, які вже ми тут виступаємо як замовник будівництва, а підрядник, який здійснює і побудував, зробив це відновлення, вони це мусять зробити для того, щоб люди заїхали туди.
Це Житлобуд-1. Ми там були на будівельних роботах минулого року, і чи вам особисто не шкода, там же гроші такі. Воно вже і наче і зроблене, а користуватися не можна.
Дивіться, не шкода, але є певна процедура, яку потрібно пройти. І нічого тут не зробиш, будемо прискорювати цей процес.
Станція Держпром.
Мешканці 16-поверхівки на Великій Кільцевій сподіваються, що до початку опалювального сезону міським урядникам вдасться прискорити процес, як висловився Терехов. Ніла Сівова, яка ось уже півтора роки живе у підвалі власного ж будинку, каже, в їхньому віці кожен такий місяць – це як кілька років життя.
У меня уже за это время, вот за 1,5 года, у меня нет хороших слов. Мариюшка, миленькая. Ну, а ругаться в моем возрасте вроде как некрасиво.
Це була сьогоднішня історія з воєнного Харкова. Наступного разу ми, Марія Малевська
Та Олександр Бринза розповімо вам про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Станція Держпром.